Читання. Будьмо уважні. В той час, прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію, або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвав Симон Петро і заявляє: Ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього: Щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрило, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо такі слова, що все, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі. Те, що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. І з однієї сторони цікаві слова, з другої сторони також в якомусь сенсі дивно, бо говорить це до того, який відрікся його. Говорить це до того, який десь сумнівався, який не завжди був таким вірним, чемним біля Христа. Але тим не менше Христос довіряє йому дуже велику місію. І це має нас навчити, що Бог, попри те, що ми так само не є завжди чемними, що ми оступаємося, грішимо, Бог довіряє нам також дуже важливу місію. Дає нам це життя для того, щоб ми, живучи, зробили щось доброго. А саме, що добре, то це ми вже маємо десь відчути в молитвах, відчути в тому діалозі з Богом, що Він хоче від нас, до чого Він кожного з нас покликав. Тому, дорогі в Христі, сьогодні в цю неділю, коли ми паралельно і маємо свято Петра і Павла, усвідоммо собі, що Бог любить кожного з нас і що Бог дає нам інших людей чи когось для нашого освячення. Навіть якщо ця людина може бути часами немічна. Бо апостоли справедливо в якийсь момент могли би збунтуватися проти Петра. Як він може бути головою над нами, якщо він відрікався Христа? Так само і зараз можна говорити, як священник може щось проповідувати, якщо він от сам таке і таке витворяє. Але кожен з нас повинен судити себе, але не тих, хто силою факту чи влади є призначений на те, щоб бути відповідальним. Ісус каже Петрові, що зв'яжеш, буде зв'язане, що розв'яжеш, буде розв'язане. І так, найпростіший приклад того, що ця влада Петрова зв'язувати, розв'язувати, вона якраз проявляється найперше в сповідальниці. Бо кожен раз, коли ми приступаємо до сповіді, ми дістаємо оце розв'язування від пут гріха, коли ми хочемо покаятися і коли ми можемо. Але є моменти, коли і не можемо отримати цього, коли якраз використовується оцей момент не розв'яжеш, бо людина сама створює собі такі ситуації, наприклад, живучи без шлюбу, що священник тут не під силу нічого зробити. Бо це буде тоді святотатство давати розгрішення, дозволяти йти до причастя тим, хто живе без шлюбу. Бо силою факту все одно буде далі поповнювати гріх. Тому не може цього священник розв'язати, але може лише сама людина. Так само уневажнення шлюбів. З однієї сторони, думають, що церква собі щось там придумала і якісь там гроші за це бере, і вимагає щось. І багато є часами і звинувачень в тому напрямку, але насправді це є також велика ласка для того, щоби розв'язати ті свої якісь такі кайдани, пута, щоби стати вільним і щоби взяти шлюб з тим, з ким дійсно вже живе чи хоче жити. Бо Уневажнення – це не є розвід. Дуже часто кажуть, що там дають розвід. В церкві розводу немає. Є ствердження того, що шлюб не відбувся. А він може не відбутися з дуже багатьох причин. Бо часами хтось є непідготовлений, часами хтось з молодих є несвідомий своїх обов'язків. Церемонія відбулася, так, все було дуже гарно, весілля відгуляли, всі були щасливі, але щось не в'яжеться, щось не йде, люди розходяться. І коли приходять до церковного трибуналу, то церковний трибунал допомагає пізнати і усвідомити, що було не так, і чи був той шлюб, чи не було. І в більшості випадків стверджується, що так, того шлюбу не було. Так, хтось був не готовий, несвідомий, хтось це робив з примусу, хтось це робив, щоб не збезчестити своє добре ім'я. Різні ситуації були. Але є випадки, коли і не дають уневажнення, тому що людина була свідома, вільна, але щось потім пішло не так і розійшлися. Це вже Бог буде з тим, як то кажеться, розбиратися. Тому, дорогі в Христі, апостол Петро і Павло заодно сьогодні, ми двох їх святкуємо, це є такі приклади до наслідування. І це є ті, за ким ми, кого ми слухаємо, і ті, хто є після Христа, залишені тут нам на землі, як керівники церкви. Їхніми послідовниками, наступниками є папи римські. Зараз ми маємо вже папу Лева. І сам папа, він не може керувати всім чи пильнувати всього. Тому є помісні церкви. Одна з них – це є також наша греко-католицька церква, яка визнає апостольську сукцесію, владу апостольську, владу апостола Петра. І тому ми є в єдності з Петром, ми в єдності з Христом. Є інші церкви в нас в Україні, які не визнають цього апостола Петра, мають собі своє, і тому вони є трохи осторонь. Так само потім сам папа доручає вже керувати церквами головам. В нас це є Блаженніший Святослав. Блаженніший Святослав вже делегує свою владу на єпископів. В нас це є ординарієм відповідальним є владика Володимир, але він має так само помічника, владику Миколу. Вже владика Володимир делегує керування паствою парохам, а парохи мають сотрудників. І так створиться така ієрархія, структура, яку кожен з нас повинен шанувати і найперше, і найбільше так само молитися, щоб Господь допомагав бути добрими і ревними. Бо не є легко і не є просто людині бути на чолі чогось, бо завжди бувають якісь спокуси, а тим більше, хто є відповідальний ще й за такі важливі речі, як спасіння, спасіння своє, спасіння пастви, то диявол завжди буде більше спокушати. Тому кожен з нас повинен молитися за священників, за єпископів, за папу римського, щоб Господь допомагав бути ревними і щоб додавав тої сили і Святий Дух завжди провадив. Тому дякуємо Богові за провідників церкви, за керівників, але й так само допомагаємо їм своєю молитвою і своїм добрим словом. Амінь.